Серед різноманіття засобів для догляду за шкірою можна виділити групу продуктів із написом А Х. Йдеться про кислотний пілінг. Але навіщо шкірі потрібні кислоти і що вони собою являють, розкажемо в цьому відео. Що спільного може бути в мурахи, оцту і згірклого вершкового масла? Карбонові кислоти. Залози мурашок містять мурашину кислоту, оцет – оцтову, а згірклий запах вершкового масла забезпечує масляна кислота. Зверни увагу на структурні формули сполук. Вони мають спільну функціональну групу С О О H, яку називають карбоксильною. А решта атомів є вуглеводневим залишком. Позначмо його як R. Тож карбонові кислоти – це похідні вуглеводнів, молекули яких містять карбоксильну групу. Загальну формулу карбонових кислот можемо записати R C O O H. Карбонові кислоти поширені в природі, а їхні тривіальні назви самі підказують, де їх шукати. Наприклад, валеріанову кислоту містить корінь валеріани, щавлеву – щавель, молочну – кисле молоко, бурштинову – бурштин, яблучну – яблука, цитрусові багаті на лимонну кислоту і так далі. Як щодо оцтової кислоти? Її запах відомий людству не одне тисячоліття, адже вона утворюється під час бродіння вина. Молекула карбонової кислоти може містити як одну, так і кілька карбоксильних груп. Залежно від кількості цих груп карбонові кислоти класифікують як одноосновні, що містять тільки одну карбоксильну групу, двохосновні – дві відповідні функціональні групи, трьохосновні – тут вже три карбоксильні групи тощо. Хімічні назви карбонових кислот походять від назв вуглеводнів, що мають таку кількість атомів карбону, що й молекула карбонової кислоти. Так, молекула оцтової кислоти С H три С О О H містить два атоми карбону, що відповідає вуглеводню етану С два H шість. Додаємо ова і ще слово кислота, маємо назву етанова кислота. Молекула мурашиної кислоти H C O O H має один атом карбону, отже її назва метанова кислота. Як щодо масляної кислоти С три H сім С О О H. Загалом тут чотири атоми карбону, тож назва бутанова кислота. Метанова та етанова кислоти мають ще й латинські назви – форміатна та ацетатна відповідно. За звичайних умов це безбарвні прозорі рідини з різким запахом. Запах оцтової кислоти тобі точно відомий, як оцет, тільки більше виражений. Ці кислоти змішуються з водою в будь-якому співвідношенні, утворюючи розчини. При цьому між молекулами води та молекулами кислот утворюються водневі зв'язки.
Температура кипіння метанової та етанової кислот сто один градус за Цельсієм і сто вісімнадцять градусів за Цельсієм відповідно. Для молекулярних речовин це досить високі значення. Це пояснюється наявністю водневих зв'язків між молекулами карбонової кислоти. Температури плавлення метанової та етанової кислот становлять вісім цілих чотири десятих градуса за Цельсієм і шістнадцять цілих шість десятих градуса за Цельсієм відповідно. До речі, у твердому стані оцтова кислота схожа на лід, тому її називають льодяною. Оцтова кислота летка, а її пари подразнюють слизові оболонки очей і дихальних шляхів. Потрапивши на шкіру, розчини оцтової кислоти можуть завдати хімічних опіків. Звісно, оцет, який є шести-дев'ятивідсотковим розчином оцтової кислоти, є звичним продуктом на кухні. А ось працювати з концентрованими розчинами, наприклад, оцтовими есенціями, які містять тридцять-вісімдесят відсотків етанової кислоти, слід обережно. Галузі використання карбонових кислот різноманітні. Їх використовують у хімічній промисловості для синтезу інших речовин, але також і в побуті. Наприклад, їх містять різні харчові продукти. Як регулятори кислотності використовують оцтову, лимонну, молочну та яблучну кислоти. Оцтову і сорбінову кислоти додають як консерванти. Оцтова кислота не тільки зберігає від псування мариновані огірки, а й підвищує стабільність лікарських препаратів у процесі їх зберігання. Тому її використовують у фармацевтичній промисловості. Молочну і лимонну кислоти додають до лікарських засобів як регулятори кислотності. У медицині від болю в суглобах і м'язах використовують мурашиний спирт. Він являє собою розчин мурашиної кислоти в етанолі. Оцтова кислота важлива і для текстильної промисловості. За допомогою неї і целюлози одержують ацетатне волокно, з якого потім виготовляють одяг і домашній текстиль. Карбонові кислоти входять до складу засобів для догляду за шкірою. Вони потрібні для того, щоб підтримувати природне слабокисле середовище, адже пе аш поверхні шкіри становить близько п'яти цілих п'яти десятих. До того ж, більшість шкідливих мікроорганізмів у кислому середовищі гине. Отже, карбонові кислоти сприяють оздоровленню шкіри, зволожують її та оновлюють завдяки відлущенню ороговілих клітин. У косметології застосовують альфа-гідроксикислоти, з англійської alpha-hydroxy acids, або ж скорочено А Х. Їхні молекули, окрім карбоксильної групи, мають ще й гідроксильну групу О H. Такими є винна, молочна, гліколева, мигдалева, яблучна, лимонна кислоти.
Але шкіра людини індивідуальна, і знайомство з гідроксикислотами треба починати поступово, наприклад, раз на один-два тижні, дотримуючись порад дерматолога. І пам'ятай, після застосування кислот шкіра стає більш чутливою до сонця, тому перед виходом на вулицю необхідно змастити її сонцезахисним засобом. Запам'ятай, карбонові кислоти – це похідні вуглеводнів, молекули яких містять одну або кілька карбоксильних груп. Залежно від кількості карбоксильних груп, карбонові кислоти класифікують як одноосновні, двохосновні, трьохосновні. Загальну формулу одноосновних карбонових кислот можемо записати як ер це о о аш, де R – це вуглеводневий залишок, а це о о аш – карбоксильна група. Хімічні назви карбонових кислот походять від назв вуглеводнів, які мають таку ж кількість атомів карбону, що й молекула карбонової кислоти. Піклуйся про pH шкіри. Став вподобайку, нумо хімічити разом.